Здоров'я – природний стан, який притаманний будь-якій живій істоті. Через неправильний спосіб життя та негативні думки ми порушуємо цей природний стан гармонії та балансу. Ця медитація призначена для перезавантаження. Вона допоможе вам позбутися важких думок, відновитися і запустити в усьому організмі процеси омолодження та одужання. Зараз прийміть зручне положення. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих і з видихом розслабтесь. Розслабтесь. Ви добре відчуваєте, як заспокоюється і розслабляється ваше тіло. Ви відчуваєте ваше дихання, чуєте, як б'ється ваше серце. Зникають усі тривоги і турботи дня. У міру розслаблення ви відчуваєте приємний спокій. Усі думки залишають вашу голову. Тривоги випаровуються геть. Один спокій, м'який спокій і розслаблення. Всі м'язи вашого тіла розслабляються. З кожним видихом вся напруга йде від вас, немов важкий вантаж спадає з вашого тіла. Ви відчуваєте спокій і тепло. По всьому вашому тілу розливається тепла, ніжна хвиля.
Ви відчуваєте безтурботність і спокій, а ваше серце наповнюється радістю і любов'ю. Ваша душа зіткана з божественної любові і блаженства. Ви – вічна іскорка Бога. Можливо, ви забули про це, але зараз це знання знову повертається до вас і наповнює радістю і сенсом ваше життя. Уся ваша істота пронизана любов'ю. Усі органи і частини тіла наповнюються цією божественною енергією. Любов розливається по всьому вашому тілу і зцілює його від усіх хвороб. Кожна частинка вашого тіла відчуває цей зв'язок з Абсолютом. Ви фізично відчуваєте турботу і любов до Бога. Ця неземна любов проникає в усі ваші органи. Ви відчуваєте радість, щастя і вдячність. Відчуйте, як ця чарівна сила оновлює всі ваші клітинки і дає вам здоров'я, молодість і радість. Стан любові і радості.
Ви наповнюєтеся любов'ю, любов'ю до всього живого. Вас переповнює вдячність. Вдячність Творцю за Його вічну присутність у вашому житті, за Його любов і турботу. Вдихніть цю любов і з видихом відчуйте глибоку подяку до життя. Ваше тіло зараз наповнюється цілющою життєвою енергією. Зникають усі блоки і хвороби, а залишається тільки радість, легкість, вдячність і любов. Ваші сили відновлюються, голова ясна, легка. У всьому тілі наростає відчуття легкості і приємної прохолоди. Така приємна бадьорість у всьому тілі. Ви заряджені енергією, бажанням діяти, досягати своїх цілей. Через пару хвилин сеанс закінчиться, і ви будете бадьорими, відпочилими, помолоділими і здоровими. Сили приливають до ваших рук і ніг. Ви це свідомо відчуваєте. Ви відчуваєте стан щастя і глибокої подяки. Зараз зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих.
Відчуйте, як усередині вас утверджується ця спокійна сила. Усе добре. Ви є. Ви тут. Поверніться до цього моменту з усвідомленням своєї цінності та свого світла. Світ потребує саме такої вашої присутності, живої, відновленої і щирої. І коли будете готові, зробіть кілька м'яких рухів тілом. Поверніться до простору навколо вас з любов'ю і внутрішнім світлом. Сеанс завершено, але ваша енергія залишається з вами, і вона працює на ваше благо. Тож посміхніться і несіть цей стан із собою.